тисячу дев'яносто дев'ять гривень за одні жіночі або чоловічі кросівки бренду Reebok та Adidas. У нас ідуть ось такі жіночі Adidas. Кожа натуральна, такий вшив є розовенький, так виглядає подошва. Ідуть сюди до цих кросівок доповнительні шнурочки різнокольорові. Всередині дуже гарно виглядає, носочок такий зі свинкою. Також ми маємо ось такі кросовочки, це вже Reebok ідуть. Легкі та зручні. Така подошва їх крута. Маємо ось такі розовенькі, дуже гарненькі та легесенькі, згинаються дуже класно. Маємо ось такі біленькі, вони йдуть на шнурочках та на ліпучечках. Розстібаю, тут є різні розміри, які вам потрібні. Застібається. Ось так виглядає подошва темного кольору. Всередині дуже гарно також виглядає синій колір. Маємо ось спортивні для бігу, те саме, що потрібно. Дуже легкі та зручні. Подошва різнокольорова. Ось такі. Маємо ще ось такі Adidas, дуже класнючі. Подошва коричнева. Вони йдуть шиті всі. Гарно дуже виглядають. Ще є ось такі для спорту, для бігу або займатися в спортзалі. Вони не сковзять. Такі сірі є, вони легесенькі, йдуть в сіточку. Ось так виглядають, подошва синя. Також маємо чорненькі такі. В лоті маємо десять штучок. Маємо десять пар таких крутих кросівок. Ціна лоту десять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.